Привіт! Розберемо сьогодні з вами найчастішу побутову проблему на кожній кухні. Це залишки жиру, їжі в результаті накип, нагар на сковорідках, кастрюлях та іншому посуді побутовому для приготування їжі. Такі ж проблеми дуже часто зустрічаються і в духових печах, в кухонних витяжках, якщо ми говоримо з вами про кухню. У мене зараз є дуже вдалий варіант для тестування. Це сковорідка, яка, ви бачите, далеко, далеко не в хорошому стані, і я пропоную протестувати на ній декілька способів очищення. Перший варіант. У мене є сталева вата. Я обираю безпечний варіант, нумерація 4 нулі або 3 нулі. І це дуже важливо, тому що є і інші варіанти, але вони використовуються не для клінінгу, тому що це жорсткий буде абразив, який пошкодить вам поверхню, і це небезпечно. Меламінова губка. Класична історія, думаю, ви часто зустрічалися з ним в роботі. Якщо ми говоримо, наприклад, про глянцеві фасади або фарбовані фасади, так, меламін може пошкодити поверхню. Але точно не чавун чи тефлон. Ну, ми побачимо. Наші колеги із заводу українських хімічних технологій передали нам засіб для тестування. Один із варіантів – це засіб Baloo Intensive для миття кухонь та грилів. Він так і називається. Виробник зазначає, що він ефективно видаляє жир, кіпняву, нагар. Але тут у складі я побачила суміш гідроксидів лужних металів. Тобто у складі є луги, які мають набагато ефективніше боротися із жиром і нагаром. У них на сайті я побачила ще аналог засобу Baloo Special. Він менш інтенсивний, тому що не містить лугів чи кислот і не пошкоджує алюміній поверхні. А також він не містить фосфатів, що робить засіб більш екологічним. Тобто ми можемо завжди починати тестувати із простіших варіантів, що у нас не надто інтенсивні забруднення, для чого нам шкодити поверхню сильними агресивними лужними засобами. Якщо проблема не сильна, можна тестувати і починати із слабших компонентів, слабших засобів і переходити поступово на більш інтенсивніші. А також у мене ще є варіант від компанії ProClean Line. Називається концентрований миючий засіб для видалення жиру. Я просто була у них на виставці, і вони мені дали багато різних пробників. Зараз ми якраз його і протестуємо. Але він дуже інтенсивний, тому що pH у нього 14. А це дуже сильний луг, це максимальний. Виробник зазначає, що цей засіб інтенсивно видаляє забруднення нагару, жиру, така ж сама проблема, як і у всіх. І рекомендує його розводити, бо тому що це не готовий робочий розчин, а концентрат. Для середніх забруднень рекомендує від 45 до 70 мл засобу на 0,5 мл води. У мене вже є готовий розведений засіб. У цьому засобі є складник гідроксид натрію, тобто це сильний луг, хімічно сильна сполука. Давайте протестуємо всі варіанти, подивимося, що у нас вийшло в результаті.
Так, у мене є 4 варіанти під тестування. Да? Раз, два, три, чотири. Угу. А почнемо ми із того, що ми поділимо сковорідку на 4 грані, щоб потім подивитися, який варіант спрацював найкраще. Із сталевої вати ми і почнемо. Нам треба взяти один шматок, намочити. І я хочу попробувати без додаткових компонентів, попробувати трохи очистити. Ну, тут настільки інтенсивне забруднення, що з однією сталевою ватою ти не обійдешся. Ну, ви можете помітити, що видаляється, бачите, стає світлішим. Але це треба прикласти багато зусиль і часу, щоб добитися, мабуть, такого результату хорошого. Так, ну я приклала вже максимально зусиль. Давайте на цьому і залишимо. Ну, не працює непогано. Працює непогано, якщо дійсно прикласти зусилля, то можна відчистити досить, досить непогано. Бачите, який тут уже нагар. Тут треба щось більш інтенсивніше. А оці легкі забруднення дуже легко знялися. Пробую меламін. Меламін мені також треба змочити, він не працює в сухому варіанті. Так, давайте паралельно оцей варіант попробуємо. Ну, дуже слабо, дуже слабо, прям майже немає ніякого ефекту. Балу Інтенсив. Пробуємо витримку на хвилину часу, наприклад. Подивимося, що із цього вийде. Останній варіант ProClean Line, там де pH 14 поруч. Також одне із важливих правил клінінгу – це будь-які засоби між собою не змішувати. Чому? Тому що може бути агресивна реакція, раз, або просто може бути нейтралізація обох засобів і ефекту ніякого. Пробуємо Балу Інтенсив. Я беру просто намочену губку, звичайну кухонну. Пробую знімати. Верхній шар дуже і дуже вдало. Я навіть не приклала ніяких зусиль. Оцей нагар, я думаю, це треба засіб замочити і залишити надовше. І ще двічі, а то й тричі нанести. Тоді оці чорні сліди також, можливо, відмиються. Ну і четвертий варіант. Бачите, які тут сліди від бруду. Так, я зараз запутаюсь. Краще так. Значить, це був останній засіб з pH 14. Зараз ми спробуємо його почистити і подивитися, що у нас вийшло. Ну, також очищається прям верхній слой бруду без там додаткового зусилля.
Якщо врахувати нанесення тільки один раз, без повторного нанесення і очищення, то результат приблизно такий. Я це заберу, щоб побачити різницю. Оп. Дуже круто видно різницю, бачите? Тобто, нагадуємо, тут у нас була сталева вата, тут у нас сталева вата. Працює, але, бачите, жовтизна все ж таки залишилась. Це у нас варіант, яке воно було. Тут у нас меламін, просто меламін, мокрий, без нічого, майже ніякого результату. Це, я підозрюю, вже засіб перетік на цю сторону. А тут у нас Baloo Intensive. Як на мене, впорався непогано. Досить-досить непогано. Як для такої проблемної сковорідки. І тут у нас Pro Clean Line pH 14. Теж непогано, в принципі. Ну, як на мене, то Балу впорався найкраще із чотирьох варіантів. Якщо повторно очищати і нанести на довший час, то я думаю, що її можна ще відновити, і вона заживе новим життям і буде блистіти. Отакий тест.